Привіт, як ви доїхали?
Усе добре. Ви, напевно, зголодніли? Тут неподалік є чудова кав'ярня. Скуштуємо смачних круасанів та запашної львівської кави. Повірте, у нас не гірше, ніж у Парижі. Класна ідея.
Привіт усім нашим телеглядачам! Сьогодні на зв'язку ваша усіма улюблена рубрика "Успішна особистість". Чи часто вам вдалося чути фразу "Львів – маленький Париж"? Напишіть у коментарях. А сьогодні будемо порівнювати Львів з Парижем. Отож, вперед досліджувати Львів.
Львів порівнюють з багатьма містами Європи, а саме і Віднем, і Лондоном, і Краковом. Але й про Париж не забули. Місто Лева доволі схоже за архітектурою на місто закоханих. Почнемо з архітектури необарокового палацу на вулиці Коперника, 40А. Його звели ще у 1867 році за гроші князя Леона Сапєги, який оселився у Львові ще за часів паризької еміграції. Коли його будували, у місцевих газетах писали: «Сапєга будує Лувр». Бо для місцевих львів'ян необарокова архітектура була ще геть новою і нагадувала Париж.
Однак найбільш французьким виявився славнозвісний палац Потоцьких на вулиці Коперника, 15. Його навіть тепер європейські кінематографісти використовують для зйомок сцен, які нібито відбуваються в Парижі. А все тому, що палац теж був зведений в стилі бароко, епохи французького короля Луї XIV. Ще й за проєктом французького архітектора Луї Альфонса Рене Довернь і нагадував кращі палаци столиці Франції. Подейкують, що Потоцькі таким чином хотіли створити у Львові свій маленький Париж.
А ось і круасани. Це кондитерський виріб є символом Парижу. Але й у Львові, особливо для студентів і туристів, круасани мають свій вагомий знак. Та цікавим буде те, що здебільшого у кожній львівській кав'ярні чи в меню ви сміло можете відшукати цей неймовірно пахучий хлібохрусткий вуличний виріб із листкового тіста. До речі, круасан в перекладі з французької означає півмісяць.
А ось і кава.
Ох, як же у Львові полюбляють каву! Та й Париж тут знову не відстає. Кажуть, що Львів і Париж пасують одне одному, як круасани до кави. Вони дихають особливою атмосферою пристрасті та романтики, і, звісно, кава їм в цьому однаково допомагає. Дівчата, цікаво, чия кава перемогла би? Ароматна, з корицею та нотками легкої гірковатості львівська чи з вершками французька?
А ви знали, що у нас у Львові є своя маленька львівська ельфова вежа? Знаєте, про яку вежу йде мова? Так, звісно, це телевізійна вежа, яка, коли наступають сутінки, на ній включається ілюмінація, і вона сяє на все місто. А особливо красивий вигляд можна побачити на високому замку. Її висота разом з антенами сягає понад 190 метрів, а парижська ельфова вежа сягає 300 метрів. У нас у Львові можна часто почути від людей: у нас своя львівська ельфова вежа.
Про красу та самобутність українського одягу дуже точно казали багато відомих людей. Порівнювавши українок з парижанками, тільки українки та парижанки вміють одягатися зі смаком.
У радянський час міст з красивою архітектурою в Союзі було мало, особливо коли мова заходила про кінематограф, і треба було зазняти історію, яка відбувається у тому ж Парижі, то Львів ідеально підходив і ставав цим місцем. У 1978 році режисер Георгій Хількевич почав знімати трисерійний мюзикл за найбільш відомим романом Олександра Дюма «Д'Артаньян та три мушкетери» і вибрав для більшості зйомок у Парижі саме Львів, а точніше французьку місцевість зіграв двір Вірменського собору.
Славнозвісний Львівський оперний театр порівнюють з Паризьким палацом Гарньє, що також є оперним театром. Саме про зовнішній вигляд театру ходить легенда, ніби він є копією чи то паризької, чи то віденської опери, а не оригінальним твором. Ця версія базується на певних збіжностях у оформленні цих будівель. Однак варто зауважити, що ментальності сучасних львів'ян притаманно не підкреслювати оригінальність свого міста, а порівнювати його з іншими світовими центрами. Звідси і маленький Париж і статуя свободи.
Оскільки люди – це найголовніший фактор будь-якого міста, то чи задумались ви про схожість львів'ян з парижанами? Львів – місто казкове, воно комфортне і наче обіймає тебе. Люди тут усміхнені і в будь-якому закладі раді тебе бачити. Як і в парижан у Парижі, так і львів'ян можна одразу виділити сірою масою людей. Головний лозунг парижан, що треба жити так, ніби випив трішки вина і нікуди не поспішаєш.
Культура цього красивого життя у них у крові, звідси й цей славнозвісний паризький шик. У Львові теж відчуєте, що серце починається битися скоріше та час зупиняється. Також цікавим буде те, що для парижан опинитися у Львові – це майже опинитися в раю. Вони теж відчувають схожість та захоплюються красою слов'янок.
У Франції запрошують відомих українців представляти свою культуру та мистецтво. Наприклад, у Франції відбувся модний показ Андре Тана. Відповідна реалізація схожих ініціатив є саме їх сферою. Обмін французьким та українським мистецтвом є крутою ідеєю, оскільки в слово мистецтво входить музика та живопис та багато інших розгалужень.
Львів та Париж об'єднує також бруківка. До речі, у Львові була дерев'яна бруківка, щоб зменшити шум коліс карет та возів. Але дерев'яну бруківку могли собі дозволити лише багаті люди. І збільшенням автомобілів у Львові дерев'яна бруківка втратила свій сенс. У 1943 році нарахували 400 метрів вулиць з таким покриттям.
Як Львів, так і Париж, обидва ці місця застелені старою бруківкою, по якій в кросівках іноді важко пройтися. Як же львів'янки і парижанки ходять на підборах? Кажуть, що львів'янки – то є хороші панянки і дуже гонорові, тому пройтися по рельєфній бруківці для жінок було важко. Та зараз уже рідко зустрінеш львівську пані на підборах, яка з труднощами пересувається площею ринок.
Така ж ситуація і в Парижі. Для французьких панянок підбори є стійким та комфортним взуттям. Також іноземки вважають, що висока шпилька не тільки здешевлює аутфіт, а ще й приносить масу незручностей своїм власницям. Та знову ж таки, велика горбата бруківка у центрі міста ніяк не може переконати жінок не носити підбори. Та це й не дивно.
А ви знаєте, що Париж офіційно менший за Львів, адже площа закоханих становить 105 кілометрів квадратних, а площа міста Лева становить 182 кілометри квадратних. При тому в Парижі проживає 2 мільйона осіб, а у Львові проживає 720 тисяч людей. Париж дуже колоритне місто, але Львів не менш колоритніший. Туристи, які приїжджають сюди, хочуть повертатися ще і ще.
Отож, друзі, сьогодні нам вдалося глянути на Львів з іншої сторони, а саме з сторони Парижу. Було справді цікаво дослідити нашу маленьку батьківщину і побачити в ній нетипові нам споруди. Напишіть в коментарях, чи відчули схожість цих двох міст та бували колись у Парижі. Ну а на цьому все. Дякую, що були з нами. До зустрічі!